Сьогодні, 9 лютого, на Буковину завітав предстоятель Православної церкви України блаженніший митрополит Епіфаній. Послухати його зібралися сотні вірян, духовенство, влада. Під час спільного молебню Епіфаній привітав буковинців із рішенням про об'єднання трьох єпархій ПЦУ, яке назвав історичним. А також представив нового керівника Чернівецько-Буковинської єпархії преосвященнішого Феогноста. Митрополит пообіцяв, що ПЦУ і надалі зберігатиме єдність, адже саме в єдності сила.
Землі української і всіх святих, помилуй, спасе нас, бо Він благий і людинолюбний. Нам є за що дякувати Богові, а особливо в цей непростий час випробувань. Випробувань війною, яка триває. Ось вже виповнюється 2 роки з часу повномасштабного вторгнення і 10 років з початку цієї війни. Але ми незламно стоїмо вже 2 роки, тому що ми духовно сильні і витривалі. На знак нашої спільної молитви сьогодні прийміть удар від нас цю панагію, зображення нашої пречистої Небесної Матері.
Стараннями вашого блаженства і рішенням Священного Синоду на вашій малій батьківщині упорядковано згідно канонічних норм єпархіальний устрій. А мене за вашим поданням обрано очолювати об'єднану славну Чернівецько-Буковинську кафедру.